Доброго дня! Це тамбурний шов, доповнений іншими швами і стібками. Формуємо петлю і петлю доповнюємо любим вибраним нами стібком. Наприклад, прямий стібочок формуємо, вколюючи в це саме місце. І знову формуємо петлю. Легкий у виконанні, називають його морським швом, напевно, тому що якщо його виконати з двох сторін, то дуже він похожий на лодочку з веслами. Ось такий шов. Так, і тепер нам зрозуміло, що ми можемо доповнювати не тільки ось таким стібком прямим, а й іншими стібками. Так, зараз ми його зафіксуємо. Ось так. Зокрема, це може бути у нас і косий стібочок, а не прямий. Це може у нас бути хрестик любого виду. Може бути у нас ось такий шовчик на кутик сформований. Так, дві косі, ліва і права, які ми використовуємо у себе у колоскових швах. Це може бути шовчик вільна петля, бачите, вільна петля може бути. Так, це може бути у нас і рококо, і так само тут є три, такі, що ми колись проходили, лапка. Так. І хочу сказати, що якщо ви цей шов сформуєте, любий з цих швів сформуєте з двох боків, можете посередині докомбінувати любим уже відомим нам швом, будете мати ось таку сформовану стрічку. Всі ці шви в основному мають двосторонній вигляд, тільки вигляд зворотної сторони буде вишито простенькими стібками, складного там не буде нічого.
Але можна запросто використовувати для двосторонньої вишивки. Попрацюйте самостійно над такою технікою і, надіюсь, результатами будете задоволені.